Хочу вам показати ще одну прекрасну пророблену роботу Михайлом. Це наша космічна ракета. Михайло допрацьовує ще всі об'єкти. Звісно, ми працюємо в нашому чудовому блендері. Так, ідемо до завершення. Зараз будемо вже нашій ракеті придавати колір. Міш, давай спробуємо з тобою ракеті придати колір. Трішки її зробимо вже яскравою, щоб вона була дуже цікава.
Так, добре, зараз я ось готовий.
Окей, окей, чекаю. По об'єктах ми можемо побачити, що все досить досконало, красиво, є похили, похилі, є вигнуті. Ракета в нас в такого формі циліндру, як справжня а, косплейна ракета. Підкреслюю, що це